Я в шоці. Поки німці готувалися до нового року, сталося наймасштабніше пограбування у новітній історії Німеччини. Парадокс: тут штраф за неправильне паркування може прилетіти вже за кілька хвилин. І водночас масштабне пограбування на десятки мільйонів євро залишилося непоміченим майже 2 дні. В місті Гельзенкерхен в НРВ невідомі зловмисники проникли в підземне сховище філії Шпаркаси та викрали цінності на десятки мільйонів євро. За даними поліції, крадії просвердлили отвір через бетонну стіну з прилеглого паркінгу та отримали доступ до сейфів, після чого вскрили понад 3200 сейфових ящиків клієнтів, що складає 95% всіх сейфів відділення. Уявляєте, попередня оцінка збитків аж 30 мільйонів євро. Інцидент, ймовірно, стався в період 27-29 грудня, але виявили його лише після того, як пролунав пожежний сигнал. І зловмисники мали достатньо часу, щоб все спокійно винести. Така біда склалася з Шпаркасою і людьми, які зберігали свої зберігання в цих сейфах.